Бути велика морда кота як фон, і на цьому фоні ще маленькі котики.
Вау!
М- Можемо дуже глибокий сенс тут закласти. Намалювати ось цю різнокольорову велику морду кота, і по ній чорна фарба є, є.
Давай.
Чорні кі, ну, чорних котів, типу, символізувати те, що, е, те, що я тобі казав. Ти в моменті, коли дивишся, тобі може здаватися це поганим. Але коли ти дивишся на відстані, то ти бачиш цілісну картину.
Угу. В масштабі.
Намалюємо цих чорних котів, це буде символізувати чорні коти. Коли ти дивишся близько до них, ти бачиш чорного кота.
Ага. Ага.
Коли ти віддаляєшся, ти бачиш повністю картину, і ти бачиш, наскільки життя, тобто от этот великий кіт, різнокольоровий, насичено фарбами, якщо не акцентуватися на маленьких котах чорних.
Це... І це ніби... Ні, ні, да. Йой!
Я б намалював ніс і от такі вуса, блін, знаєш, великі. А потім е, можна намалювати.
А по цих вусах ходять маленькі чорні коти.
Да! По вусах і отак. І на вусах, знаєш, як горобці.